Всіх вітаю! Після розпаду Союзу в Україні раптом виник дефіцит сірників. А отже, імпортували ми їх із Росії та Білорусі. Ціну, яку ми виплачували на імпорт сірників за рік, просто в голову не влазить. Тож сьогодні ми поговоримо про становлення української сірникової фабрики та її таємні схеми. Випуск вийшов насиченим та з неймовірними поворотами. Мене звати Артем, а ви на каналі Так Званий. Перед початком відео я хочу подякувати вам за 2000 слідкувачів. Я безмежно вдячний всім, кому подобаються мої відео та хто в них вбачає потенціал. А тепер поїхали! Перші сірники були винайдені угорським вченим Яношем Іріньї в 1833 році. Сірники робилися з білого фосфору, який був дуже вогненебезпечний та отруйний для людини. А вже сірники сучасного виду з червоною головкою почали виробляти 1855 року у Швеції. Це невеликий екскурс у історію винайдення сірників. Як було згадано, ставши Україна незалежною, виник дефіцит сірників. У нас не було своєї фабрики, здавалось би, нескладного виробництва товару. Тож ми кожного року віддавали 20 мільйонів доларів на імпорт сірників із Росії та Білорусі. Кабмін врешті-решт схаменувся та доручив створити власне підприємство сірників. У 1998 році у селищі Березне на Рівненщині на базі військового підприємства «Газотрон» було створено Рівненську сірникову фабрику. Щоб закупити обладнання, уряд України та інноваційний фонд виділив 17 мільйонів німецьких марок. Німецькі марки були колишньою валютою Німеччини. В 2001 році марки замінили на євро. Для розуміння, то 1 євро прирівнювався до двох німецьких марок. Фабрика була збудована максимально швидко, всього за один рік. Перед початком виробництва майбутні працівники фабрики їздили навчатись поводженню з обладнанням до Швеції, а шведські фахівці монтували все обладнання. Вже 12 травня 1999 року на Рівненській фабриці було виготовлено перший сірник. Також вся поставка матеріалів відбувалась від вітчизняних виробників. Осику виробляла та забезпечувала компанія «Рівнеліс». Картон постачав Обухівський картонно-паперовий комбінат. Це той самий, який випускає туалетний папір. Парафін привозили з Дрогобицького нафтопереробного комбінату. Рівненська сірникова фабрика випускала якісну продукцію, яка конкурувала з білоруською та російською. І тут відбувається непередбачуване. Надалі для розуміння будуть використовуватись терміни «Рівненська фабрика» та «Українська фабрика». Українська фабрика – то є приватна компанія, Рівненська, в свою чергу, є державним підприємством. В 2004 році реєструється приватна фірма ТОВ «Українська сірникова фабрика». Гроші в фірму вклала компанія з Лондона Paxton Limited. Розмір вкладу склав 1 мільйон 767 тисяч гривень. Із деяких ЗМІ я дізнався, що нібито зв'язок української сірникової фабрики лежить з бізнес-партнером Фірташа Іваном Фурсіним. А Фурсін, в свою чергу, був народним депутатом з 2012 року від партії регіонів. Перейдімо назад до Рівненської сірникової фабрики. Укрспецімпексбанк надав державному підприємству Рівненській фабриці кредит на 2,5 мільйони гривень для запуску виробництва. Оскільки позику фабрика не повернула, то банк через суд заволодів частиною майна. Вже 2006 року Укрспецімпексбанк провів аукціон з продажу активів Рівненської сірникової фабрики.
І вже українська сірникова фабрика купує активи рівненської фабрики. Опісля майже всі працівники рівненської фабрики, 90%, перейшли на роботу в приватну фірму ТОВ «Українська сірникова фабрика». Українська державна інноваційна компанія вилучає обладнання з виробництва сірників у рівненської фабрики та передає вже приватній українській фабриці. Це сталося через незмогу розрахуватися за оренду обладнання. Тож господарський суд Рівненської області дав рішення про вилучення обладнання.
Державне підприємство «Рівненська сірникова фабрика» в місті Березне чекало гіршого ще з 2007 року.
Була нестабільно виплачувалася заробітна плата, через те відчували трудності.
Відтоді державне підприємство зупинило виробництво. Проте сірники на орендованих площах робило товариство з обмеженою відповідальністю «Українська сірникова фабрика». 2010-го на державному підприємстві залишилося лише двоє працівників – директор та бухгалтер. Решта продовжували виготовляти сірники на приватній фабриці.
Потрібно відрізняти Рівненську сірникову фабрику та наше підприємство, українську сірникову фабрику. Ми працюємо стабільно. Ринок збуту настільки розширюється.
Цитата Віктора Матчука, голови Рівненської обласної державної адміністрації. Підприємство зразу ж поставили в такі умови, що воно змушене було брати кредити. Потім було зроблено так, що фабрика не повертала кредит. Борг накопичувався. Я не знаю, чи це зробили спеціально. Той, хто перекупив борг, отримав право власності на майно підприємства. Я не можу давати оцінок, бо можливо це зробили через поганий менеджмент, дурну голову. Можливо, це планувалось з самого початку. У даному випадку я можу лише припускати. Жодної інформації у мене немає. Розслідування таких питань не справа ОДА.
Стан здоров'я завадив очільнику державної фабрики доповісти, чому його підприємство зазнало краху. Про те, що це відбувається, знали всі. Рівненська сірникова фабрика була приречена. Її збудували, забезпечили обладнанням, а обігових коштів для розвитку держава не надала. Внаслідок чого підприємство потонуло у кредитах. Відтак уже 6 років в Україні виготовляє сірники приватне підприємство.
А ми працюємо стабільно, ще раз говорю, з 2007 року. Це просто нелогічно, не може ніяк вплинути.
Просто чергова перемога приватника над державником.
Вже в 2011 році Рівненську державну фабрику було визнано банкрутом. При українській сірниковій фабриці, яка існує дотепер, росіяни та білоруси почали експортувати сірники до України по демпінговим цінам. Себто просто почали продавати сірники за зменшеними цінами, аніж на місцевому ринку. Таким чином порушуючи правила справедливої конкуренції та завдає збитків місцевим, тобто українській фабриці, виробникам. Тож українська фабрика відповідно до закону подала скаргу та вимагала запровадження антидемпінгових заходів. Через рік міжвідомча комісія ввела відповідні заходи на 5 років щодо імпорту в Україну сірників, вироблених в Росії та Білорусі. Ще через рік українська сірникова фабрика відчула наслідки антидемпінгових заходів та, за її словами, це дозволило збільшити обсяг випуску продукції. Через це було збільшено кількість робочих місць і тепер на фабриці працюють вже 300 осіб. Тож вже у приватної компанії почало все налагоджуватись. Щороку фабрика виробляє 630 мільйонів коробок сірників, забезпечуючи потреби українців на 35%.
Працюючи в тризмінному режимі, за добу фабрика виробляє 2 мільйони коробок, а у кожній коробці 40 штук сірників. Експорт сірників української фабрики відбувається в 5 країн: Польщу, Грузію, Литву, Болгарію та Румунію. Не знаю, чи можна назвати поглинання державної компанії рейдерством, тому що виходить, що аналогічно схожа фірма, у них навіть назви майже ідентичні. Неуважна людина дуже легко може їх сплутати. Тож ця приватна компанія викуповує половину акцій державної фірми, яку загнали в борги. Та вже, можна сказати, одна сірникова фабрика веде успішний бізнес. Ця схемка підпадає під визначення рейдерства, тому я не бачу причин називати це інакше. Ось так державну сірникову фабрику рейдернули та відбулися схеми, які об'єднали державну фабрику з приватною компанією. А якщо було цікаво та ви дізнались корисну інформацію, то підтримайте мене лайком. А якщо є змога підтримати фінансово, то потрібна інформація в описі відео.